У моді починається нова епоха, і дві тисячі двадцять шостий рік приносить відчуття, ніби фешн-індустрія повністю перезавантажується. Світ, перенасичений інформацією, змінив вектор, і мода стає інструментом балансу, а не лише візуального ефекту. У цьому відео ми поговоримо про те, чому дві тисячі двадцять шостий рік стає точкою початку нового стилістичного циклу, які тенденції формують настрій та який колір визнаний провідним інститутом Pantone. Привіт, я Анастасія Іванова, і ви на моєму каналі Код стилю. Тут все про свідомий підхід до моди. І я вже п'ятнадцять років допомагаю жінкам знаходити свій унікальний Д Н К стилю. Тож підписуйтесь, щоб формувати свою візуальну естетику та бути свідомими та обізнаними в сфері моди. Pantone офіційно оголосив, що головним кольором дві тисячі двадцять шостого року стає Cloud Dancer. Це повітряний, ніжний, безпечний білий відтінок, який символізує спокій та новий початок. Ця нейтральна делікатна тональність являє собою чисте полотно, що створює простір для самовираження та креативного мислення. І як зазначає видання Vogue, це перший випадок в історії, коли інститут Pantone обирає практично білий відтінок. І це говорить про бажання індустрії моди та дизайну знайти точку відліку в епосі інформаційного перезавантаження та нестабільної культури. Cloud Dancer – це химерний гармонійний білий, що нагадує легкість хмар. Ну, я сьогодні вам одягла спеціально жакет з нової колекції саме цього відтінку для візуальної демонстрації. Цей колір закликає до спокою, простоти та відтворення внутрішнього балансу. Такий нейтральний тон може виступати фоновою базою, на якій можуть розквітати інші кольори, фактури та стильні акценти. Ключові фешн-видання, які підсумовували тижні моди, підкреслюють загальний напрям. Індустрія робить крок до ясності, мінімалізму та гармонійної естетики. Аналітика Vogue показує зміщення фокусу у бік мінімалістичних силуетів, де кожен елемент продуманий і функціональний. Мода дві тисячі двадцять шостого року демонструє відмову від перезавантажених деталей та прагнення до емоційної тиші у гардеробі. Головна формула – менше, але досконаліше.
Після осінніх тижнів моди провідні видання відзначили посилений інтерес дизайнерів та брендів до природних волокон, таких як шерсть альпаки, м'який мохер, сучасні екотекстури. Цей тренд підсилює глобальний рух до сталості та підкреслює потребу у речах зі змістом. дві тисячі двадцять шостий рік формує чітку тенденцію – об'єм в діалозі зі структурою. Легкі повітряні кокони, округлі лінії та м'які форми контрастують з точним кроєм та архітектурою. Така гра об'ємів створює візуальну гармонію, яку часто відзначав Harper's Bazaar у своїх оглядах. Попри домінування Cloud Dancer, у дві тисячі двадцять шостому році залишаються важливими і акцентні відтінки. Це і синій, і зелений, прохолодний насичений відтінок синього, теплий енергійний оранжевий. Ці кольори з'єднуються як сміливі нотки в елегантному, чистому полотні стилю. Такий контраст підсилює ідею. Нейтральність не скасовує емоційність, він дає їй рамку. дві тисячі двадцять шостий рік – це поєднання мінімалізму та внутрішньої свободи. Мода стає все менше про зовнішню демонстрацію і все більше про внутрішню глибину та інтелектуальність стилю. Cloud Dancer в цьому контексті стає не лише кольором року, це символ старту, тиші і простору для початку нового етапу. Ну і з астрологічної точки зору дві тисячі двадцять шостий рік дає в сумі цифру один, що й символізує початок нового циклу і точку відліку. Це рік, в якому формується нова візуальна мова, стримана, інтелігентна та глибока. дві тисячі двадцять шостий рік дає три опорні принципи: чистота у кольорах, силуетах та настроях, тактильність у виборі тканин та конструкцій. І третє – нова елегантність – це як тихий, але впевнений рух уперед. І якщо мода для вас – це не просто тенденції, це мова, якою ви розповідаєте про себе, про свої цінності, то дві тисячі двадцять шостий рік стає для вас особливо значущим. З вами я була Анастасія Іванова. Буду вдячна за коментарі, вподобайки. І, до речі, залишу вам посилання на своє попереднє відео, де я робила огляд найестетичніших моментів, які я зібрала з усіх ключових тижнів моди: New York Fashion Week, Париж, Paris Fashion Week, Ukrainian Fashion Week, Milan Fashion Week. Це саме ті фрагменти, які дійсно варті уваги, щоб ви розвивали ваш візуальний смак Тож дивіться, розвивайте свій стиль та будьте жіночними та красивими.